Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський переконаний, що завершення повномасштабного вторгнення Росії в Україну може настати після одного єдиного телефонного дзвінка. На його думку, усе залежить лише від рішення Путіна вивести війська та наказу, який він міг би віддати своєму начальнику Генштабу Валерію Герасімову. Сікорський наголошує, що закінчення війни в Україні є значно простішим, ніж розв'язання конфліктів на Близькому Сході. Він підкреслює, що Україна вже десять років протистоїть російській агресії, довівши свою здатність стримувати Путіна, і саме тому Захід повинен демонструвати рішучість у підтримці Києва та послідовно реалізовувати санкції проти російських енергоносіїв і технологій. За словами міністра, шанси на припинення війни зростатимуть лише тоді, коли російська економіка почне серйозно буксувати. Тим часом у НАТО попереджають, що Москва, навпаки, готується до нового етапу агресії, цього разу спрямованого проти української енергетичної інфраструктури. Високопосадовець Альянсу заявив, що Росія планує продовжувати масовані обстріли без перерви протягом усієї зими. Лише за вересень було запущено близько п'яти з половиною тисяч ударних безпілотників «Камікадзе», а в жовтні ще понад дві тисячі чотириста. Кремль не лише підтримує високий темп атак, а й удвічі збільшив кількість своїх пускових майданчиків для дронів із грудня дві тисячі двадцять третього року. Нові бази збудовано в Брянську та Криму, що розширює можливості для одночасних ударів з різних напрямків і на більшу відстань. Отже, тоді як Захід сподівається на швидке завершення війни політичним рішенням, сама Росія посилює воєнні дії, демонструючи готовність продовжувати руйнування української інфраструктури. І хоча один дзвінок дійсно міг би змінити хід історії, реальність свідчить про інше. Поки Кремль нарощує ударний потенціал, Україна продовжує боротися за виживання, а світ має довести, що його підтримка не ослабне навіть у найтемнішу пору року.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.